Вітаю вас, шановні глядачі та автофанати. Якщо ви дивитесь мене, Романа Мельниченко, на сервісі смарт-шопінгу hotline.ua, це означає, що ми знову будемо говорити про автотовари. Про що саме? Про автомобільні компресори для шин. Цікава тема, і я про неї цікаво розповім.
Ні-ні-ні, Рома, постривай. З вами Максим Співак, і зараз я буду оголошувати переможців з того самого giveaway. Поїхали. Ноутбук, відос, копіюю лінк, вбиваю сюди і погнали. Перший. Вітаю ваш сервіс з днем народження. Бажаю вам успіхів та процвітання. Завдяки вашому сервісу можна швидко вибрати потрібний товар за файною ціною. Nice Fishing це написав. Отлично. Перший є. Ідемо далі. Ліана. Ура! Зі святом! Всім рекомендую цей сервіс, котрий допоможе заощадити ваші кошти та нерви при виборі. Супер, Ліана, ти отримуєш другий павербанк. Йдемо далі. Олег Самусін зекономив 5 тисяч гривень при пошуку покупки телефону. Це за останній рік. А за весь час, думаю, косарів 30. Я зекономив завдяки Hotline. Дякую. Так, це у нас який вже? Четвертий? Четвертий переможець. І тепер п'ятий. Хаммер. Точно підрахувати не міг, але це чимала купа часу і грошей. Hotline став робочим інструментом в пошуках різної техніки. Зі святом вас і дякую хлопцям за прикольні відоси. Ви додали перцю і гарного настрою. Завдяки вам оце ми можемо все робити. Дякую вам. Так, і оце Хаммер. Дай я порахую. Це п'ятий був хоч. І останній переможець у нас Олександр. Користуюся Hotline з 2017 року. Вважаю його одним із найкращих прайс-агрегатором. Це не прайс-агрегатор, це сервіс смарт-шопінгу. Think about this. Бажаю в день народження розвитку та зростання користувачів. Ось так. Це 5 переможців. Пишіть нам у Facebook, лінк буде в описі під відео з Ромкою. Ну, а я йду і підготую для вас ці офігенні павербанки, до речі, якими можна заряджати навіть ноутбуки. Ромчик, залітай!
До речі, ви знали, що в каталозі Hotline автомобільних компресорів та насосів для шин близько 80% асортименту припадає саме на електричні компресори і лише близько 20% на ручні та ножні насоси для шин. Тож популярність електричних компресорів очевидна, але як їх вибрати і з чого починати вибір? Зазвичай автомобільні компресори розраховані на живлення від 12 вольт та підключення до прикурювача. Це звичайна і зрозуміла практика, просто і зручно. Проте моделі компресорів для вантажних автомобілів можуть бути розраховані на роботу з напругою 24 вольт, а деякі компресори мають в комплекті блок живлення для підключення до звичайної побутової мережі з напругою 220 вольт. Хоча таких моделей мало, вони специфічні та значно дорожчі. Зазвичай прикурювач через розетку прикурювача можна передати приблизно 120, 150, 180 Вт максимум. Тобто ви маєте 12 вольтів і запобіжник на 10-15 амперів. Якщо ви використовуєте дуже потужний компресор з дуже потужним електродвигуном, він може намагатись витягнути більше через прикурювач. Тут контакти, дроти витримають, все буде нормально, але не витримає запобіжник прикурювача.
І він просто згорить. Тому звертайте увагу не тільки на напругу, але й на потужність, яку потребує цей компресор. Саме тому потужні компресори мають не тільки підключення до прикурювача, але також контакти такі крокодили, які підключуються напряму до акумуляторної батареї автомобіля. Ще одна велика група – це ось такі компактні компресори з живленням від акумулятора. Вони зручні завдяки можливості автономної роботи. Це радше знадобиться не в автомобілі, там все одно є живлення, а для того, щоб накачати велосипедну шину чи волейбольний м'яч десь на галявині. Аби не перевантажувати вбудований акумулятор, такі компресори зазвичай мають не дуже потужні електромотори, тому накачування автомобільних шин займає більше часу порівняно зі звичайним компресором. Майже для всіх електричних компресорів, незалежно від їхнього типу, потужності і так далі, заявлений приблизно однаковий максимальний тиск накачування повітря. Це приблизно десь 7-10 атмосферів. Цього достатньо для більшості автомобілів: легкові моделі, позашляховики, комерційні буси і так далі. Але якщо недостатньо, то є й більш потужні компресори, які качають повітря з тиском більше 10 атмосферів. А щоб контролювати тиск в шинах, більшість компресорів мають вбудовані манометри – аналогові або цифрові. Окрім тиску, також звертайте увагу ще на два важливих параметри. Перший – це швидкість накачування повітря за хвилину, кількість літрів за хвилину. І другий параметр – це час роботи без зупинки. Швидкість накачування повітря вказує час, необхідний для накачування однієї шини. Більшість моделей дають швидкість 30, 40, 50 літрів повітря на хвилину. Якщо менше, шини доведеться качати довго, це просто згаяний час. А якщо більше, то зверніть увагу на потужність електромотору. Чи не перевантажить він розетку прикурювача? Ось те питання, з якого ми починали. Тепер про час роботи без зупинки. Цей параметр вказує, чи можна накачати 4 колеса або надувний матрац за один раз. Якщо компресор накачує шину повного розміру, наприклад, за 5 хвилин, то час його роботи без зупинки має бути не менше 20-30 хвилин. Зазвичай такого часу достатньо і для накачування повітряного матрасу або гумового човна. Перевищувати цей час не можна, оскільки поршень та циліндр компресора при роботі нагріваються від тертя, вони розширюються і можуть заклинити. Тому й час роботи без зупинки для компресора вирахований так, щоб не допустити критичного перегрівання цих деталей. Особисто я розділяю всі компресори на два основних типи. Це ось така маленька коробочка все в одному і класичний автомобільний компресор. Кожен з них має свої переваги та недоліки. Компресор у вигляді невеличкого боксу – це компактна модель, де все зібрано разом в одному корпусі, що дуже зручно для зберігання. Зазвичай у конструкторі таких компресорів передбачено вбудований цифровий манометр. Однак через компактні розміри тут ми маємо маленький двигун, маленький компресор, ще й акумулятор тут розміщено. Тому продуктивність ось таких компресорів не дуже висока. З іншого боку, для компактних автомобілів з маленькими колесами цього вистачить, а невеликі габарити компресора будуть перевагою при зберіганні в багажнику. Проте більшість електричних компресорів для шин мають класичний вигляд. Великий циліндричний корпус з електромотором, поверх нього встановлено циліндр з поршнем для перекачування повітря. До речі, бувають моделі з двома поршнями, завдяки чому вони забезпечують вищу швидкість накачування повітря. Зверніть увагу на деталі. Циліндр має ребра для покращення охолодження. Корпус встановлюється на металевих ніжках з гумовими упорами. Такий компресор менше вібрує та надійно стоїть під час роботи. Зазвичай також передбачена ручка для перенесення та манометр. Однак постає питання, куди подіти ось цей шланг і ось ці дроти?
Зазвичай в комплекті таких компресорів також ще є сумка для його зберігання та перенесення. До речі, зверніть увагу на довжину дротів живлення та шлангу для повітря. Чим вони довші, тим зручніше користуватись компресором, буде менше метушні при переходах від одного колеса до іншого. Також зверніть увагу на наявність різноманітних адаптерів у комплекті. Вони дозволять вам накачати велосипедні шини або якісь спортивні м'ячі. Нарешті ще пара пунктів про комплектацію компресора. По-перше, бажано, щоб у оснащенні був ліхтарик. Він дозволить підсвітити робоче місце біля колеса та знайти ніпель, навіть коли доведеться качати шини в темний час доби. Буває, ще є функція SOS, коли ліхтарик компресора постійно буде миготіти, привертаючи увагу до зламаного автомобіля посеред темної дороги. По-друге, це функція автостоп, тобто автоматична зупинка компресора при досягненні певного заданого рівня тиску повітря. В принципі, зараз майже всі компресори з цифровим манометром мають таку корисну функцію. Ось і всі головні поради щодо вибору автомобільних компресорів. Обирайте розумно, купуйте вигідно разом з сервісом смарт-шопінгу hotline.ua.